Так, всім доброго дня. Ми зараз на дачі. Ось це наш басейн. Так, і тут водичка у нас зараз 22 градуси. Тут показує, хоча насправді трошки менше. Ось електронний. Зараз покажу тут приблизно. Зараз 19 градусів. Ага, вже 20. Так, було в нас 18,5 градусів годину тому. І зараз покажу. Тут у нас переходить водичка на дні, напевно, що трошки менше. І переходить водичка. Так. На виході водичка у нас 23. Ну, тобто 4 градуси різниця на зараз. 23 і 20 на поверхні басейна, а забирається вона знизу. Там вона холодніша, там градусів 19. Так, і зараз вам покажу, що ж вниз саме робить таку температуру. Так, придбали ми ось таку пічечку, буржуйку. Так. Ось. Тут у нас дрова. А там у нас спіралю йде труба. І за допомогою насоса у нас на нього з басейну. Ось тут я знизу забираю воду. І отам через насос підключаю.
Я зробив, в мене не було часу придбати нормальну трубу. І зробив ось такі перехідники. Хоча тут вона вся, як ви бачили, вона горить, тут доторкнутися неможливо, бо тут, ну, вона дуже гаряча. А ось ці два виходи під водичку, вони ось, ну, взагалі холодні, бо вода холодна приходить, його охолоджує. І вже більш тепленька. Але бачите, я також тут спокійно беру. Тобто можна було ці шланги одягати навіть сюди. Але ми зробили трошки відводи такі, щоб від цієї труби, я боявся, що від цієї труби може сплавитись, бо вона, звичайно, що витяг гаряча. Поки що зараз отака, але я зроблю трошки вище. Коротше, отака пічечка працює, підігріває нам на дровах басейн. Ось дивіться, навіть візуально. Ось вода приходить біленька. А ось вода на виході. Жовта і ржава. І я витратив стільки часу на те, щоб зробити чисту воду в басейні, а на виході маю іржаву воду. Тому така собі історія. Це перше. Потім ось ця мазута чи що там, і як ви кажете, що конденсат. Але цей конденсат, ну, по-перше, воно тушить вогонь. А по-друге, я коли запустив її сьогодні, ще не розпалював, просто дав воду, вона крапає. Тому, ну, який може бути конденсат, коли воно ще не горило? Це теж таке питання. От у нас вчора був зовсім чистий басейн. Сьогодні після пічки маємо ось такий осад на дні. От зараз пів басейну вже там почистив, зараз тут ще пилосошу. Пічку відключив.